Вітаю, друзі! Вчора президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів дві телефонні розмови. Спочатку Трамп поговорив із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, а уже потім поговорив із президентом України Володимиром Зеленським. Можна сказати, що ось ці дві телефонні розмови зробили вчорашній інформаційний день. Присмак або відрижка від цього вчорашнього інформаційного дня відчуватиметься, як на мене, досить довго. Принаймні кілька днів, а можливо навіть і кілька тижнів. Отже, сьогодні є про що поговорити. Одразу зазначу, що кожен у цих двох телефонних розмовах почув, прочитав, побачив щось своє. Я буду говорити про своє або про те, що вважаю найбільш важливим, найбільш проблематичним. Отже, найголовнішою проблемою цих двох телефонних розмов Дональда Трампа з Путіним і Зеленським є зовсім не те, що Трамп сказав щось дуже неприємне для нашого українського вуха. Проблема не в тому, що Трамп намагається нас підвести під якусь незручну, невигідну для нас політичну позицію, примушує зробити нас те, що нам не подобається. Проблема полягає у тому, що Трамп дуже давно знаходиться у вразливій, невигідній політичній або, можна сказати, етичній позиції. А наше вище політичне керівництво не може використати цю вразливу політичну позицію на свою користь. Ось про це я сьогодні хочу поговорити. Я давно якось розумів, що мені доведеться рано чи пізно поговорити про персону Дональда Трампа. Причому дуже детально поговорити про персону Дональда Трампа, тому що ми не зможемо ніколи вийти з ситуації, в яку ми потрапили, використати взагалі Трампа на свою користь. А іншого, іншого варіанту у нас просто не існує. Але все ніяк не складалось, як якась зручна нагода. І ось нарешті ось ці дві телефонні розмови, які показали не просто дурість, я її називаю дебілізмом, політичним дебілізмом Дональда Трампа, вони також показали, що Трамп не має гідності і не має сорому. Це абсолютно безсоромна людина і людина без гідності. І оскільки у нас, ну, не те, щоб там немає інтелекту, і навіть немає сміливості, у нас немає людей, які працюють на результат і віддані справи, справі віддані.
І, в принципі, це все можна говорити досить делікатно або взагалі не обговорювати. Якби хтось оце все розумів, і я по вчинкам і по заявах бачив, що, в принципі, люди це все розуміють. Я би ніколи це все не виносив отак назовні і детально не колупався у всіх-всіх справах і не обсмоктував, не обмивав кісточки Дональду Трампу. Але оскільки я бачу, що ніхто нічого не розуміє, не тому, що не говорить про це, а тому, що вчинки, дії, заяви свідчать про те, що люди не розуміють, хто такий Дональд Трамп. І такі люди не можуть бути президентами. Ну, добре, я почну тоді з першого моменту, з політичної дебільності або політичної дурноти. Це не є образою. Дуже багато в сучасному політикумі абсолютно дурних людей, політичних дебілів. Політичний дебілізм Володимир Зеленський проявив ще задовго до того, як став президентом України. Десь за півроку там, чи за три місяці до президентства. Він показав, що він є політичним дебілом. Багато хто вважав, що не страшно, людина антисистемна, практика виправить його. Але практика не лікує такі речі, практика не лікує дебілізм. Практика може адаптувати людину до ситуації, але дебілом вона як була, так і залишилась. Взагалі сучасна медицина, такий от медичний дебілізм, вона ж його не лікує, вона просто адаптує людей, оцих недоумкуватих, неповноцінних, до соціуму. І все, більше ніяких не ставить вона задач перед собою. І з Зеленським нічого не вийшло. І з, і з Трампом це так само. Трампа нічого не виправляє. Ні перший термін його не виправляє. В принципі, те, що там Трамп є недалекий, я вже говорив давно, мене критикували за це, що як ви себе будете поводити, якщо Трампа оберуть президентом, якщо ви станете там, дай Бог, політиком, як ви далі будете будувати свої стосунки. От. Але те про те, що Трамп є політичним дебілом, уже стало остаточно ясно <clears throat> на теледебатах з Джо Байденом. На літніх, по-моєму, теледебатах з Джо Байденом. Там все стало вже ясно. Тут уже питань просто не повинно ні у кого виникати. Але це не найгірша річ. Ще раз повторюю, політики можуть бути недоумкуватими, дебілами, маріонетками. Головне це розуміти. Ось. І можна спілкуватися і мати справу, і отримувати результат, але якщо ти розумієш, з ким ти маєш справу. У нас чомусь вважають, що от Людина, яка так от називає політиків там дебілами чи ще щось, вона хоче реалізуватися в якомусь хамстві. Що це така внутрішня потреба є реалізуватися у хамстві. Повірте мені, це далеко не так. Зовсім не так. Ніякої насолоди і задоволення від цього я не отримую. Більше того, це дуже незручно і неприємно, і це закриває завжди перспективи. Я, я собі обрізаю перспективи там, спілкування з певними людьми. Це проблемна річ. Але хтось мусить, мусить це говорити. Я ще раз наголошую. Про це можна не говорити вголос, якщо ти розумієш, що всі інші це розуміють. Більше того, є життєве правило, якщо ти бачиш, що ти маєш справу з дурним, зовсім не обов'язково дурневі говорити про те, що він є дурень. Це не тільки некрасиво, не дипломатично, це і непрактично в тому числі. Особливо, якщо дурним або дебілом є президент якоїсь країни. Особливо, якщо президентом є великої країни дебіл. І особливо, якщо ми маємо залежність від цієї великої країни. Насправді, краще цього уникати і не говорити. Але іншого варіанту ну, просто не існує. Наступний момент по персоні Дональда Трампа. Коли я читаю «Голос Америки», «Українську правду», сі ен ен, які переповідають, що сказав Трамп, причому важливий момент. Трамп цього не приховує. Він чи не розуміючи, чи свідомо це все говорить. Я чітко бачу, що ця людина не має гідності і не має сорому. Почну із гідності. А в політиці є таке неписане правило. Його мало про нього хто говорить, але є неписане певне правило. Якщо людина має багато слабкостей, недоліків, не вміє тримати себе в руках, вживає алкоголь, наркотики, гральна залежність, через кому слабкість до жінок, то це дуже проблемна людина в політиці. Дуже проблемна людина в політиці. А якщо людина користується послугами проституток, якщо людина користується послугами порноакторок, актрис, чи як їх там назвати, ну і це, це, це проблемна людина там в Кубі, напевно. Я, я вже взагалі не знаю. А Дональд Трамп мав стосунки, задовольняв свої якісь там фантазії сексуальні з, пор, з порноакторками. Я розумію, що тоді він був бізнесменом-мільярдером. Мільярдером. Але це говорить про те, що він не поважає себе. В ієрархії там сексуальних задоволень навіть якась доярка, чи <laughs> нікого не хочу образити, чи прибиральниця офісу, От, там, чи там, провідниця у вагоні, вони стоять значно вищі від порноактрис. Тобто мати справу з порноактрисами – це мати справу з дном. Причому не просто дном, а таке дно дна. Нормальна людина взагалі ніколи не буде мати справу, які б там вона не, ну, не дотримувалась правил, моралі, там, норм поведінки і так далі. Я ще раз підкреслюю, мова зовсім не йде про подружню вірність, про сімейні цінності, про те, що Дональд Трамп несправедливо очолив консервативний рух і так далі. Мова йде, що Трамп мав справу з дном дна, він себе взагалі не поважає. І загалом він от людей поділяє на тих, хто обслуговує його, а хто їх там використовує. Наступний момент. Чому Дональд Трамп не має сорому? Тому що якби Дональд Трамп мав сором, він ніколи не пішов у політику, він ніколи не пішов би у президенти. Тому що як тільки ти йдеш в політику, ти зразу стаєш публічним. І про тебе всі починають все знати. І Дональд Трамп чітко розумів, що рано чи пізно всіх цих людей, яких він там гвалтував у неприродний спосіб, десь там в кабінках для примірювання, в якихось супермаркетах, всі ці його подвиги в лапках, вони будуть відомі. І людина, яка має сором, вона буде намагатися уникати таких речей і не йти туди, де це все вспливе. Мені казали, не знаю чи точно, Сільвестр Сталлоне колись знявся з дуру в двох чи скількох порнофільмах. Як він став тільки трошки там вище в ієрархії, він всі перші гроші витратив на те, щоб викупити ці два порнофільми, щоб ніколи не було видно і чути, що він знімався в порнофільмах. Тобто навіть Сільвестр Сталлоне, людина, яка там по очах і по обличчю видно, що вона не наділена особливим інтелектом, у неї все одно є гідність. <laughs> Ну, не гідність, а сором. Гідності теж не було. Сором є. І оце надзвичайно важливий момент, який я хотів би сказати. Тому очікувати від людини, яка є дебілом політичним, яка не має гідності, мала справи з дном дна, яка не має сорому, що вона буде в політиці мати сором. Просто, ну, це неправильно, це дуже треба бути жорстким оптимістом. Причому зверніть увагу на той факт, що Пєсков і Путін взагалі намагаються нічого не говорити про свої, свої взаємини з Дональдом Трампом. Хоча вони могли б цим кичитись, виставляти.
на показ, що вони не знаходяться в, в політичній ізоляції, що вони мають стосунки з самим президентом Сполучених Штатів Америки. Вони соромляться. От я так бачу, відчуваю, що навіть Пєсков з Путіним взагалі соромляться стосунків з Дональдом Трампом. Хоча б мало бути все навпаки, діаметрально, тому що Трамп не просто має з колишнім вбивцею справу. Він має справу з вбивцею, який сьогодні вбиває людей. От вчора він бомбив Київ, загинули люди, і це продовжується і так далі. І він не розуміє, що, перше, не можна мати справу з такими людьми. Не можна, якщо ти вже маєш справу з такими людьми, намагайся приховати це. Якщо ти вже не можеш приховати факт справи, то для чого ти розповідаєш суть розмови? Причому він не контролює навіть, що він робить. Він показує своє невігластво, історичну неосвіченість, географічну тупість, відсутність етики. Він несе просто дурноту таку, що ну, не налазить нікуди. Ось. І от я переходжу тепер до Володимира Олександровича Зеленського. У Зеленського, якщо не гідність, то гонор, гордість, ну, принаймні, точно є. І це треба мати неабиякий талант, а це взагалі теж не талант, а це називається політичний дебілізм, щоб мати хоча б гонор і представляти народ, який має гідність, який б'ється, представити себе для Трампа в позиції порноактора. Трамп чому спілкується з Путіним і чому це все викидає назовні? Він би цього не робив, якби Володимир Зеленський не поставив себе в позицію порноактора. Хтось зробив фотожабу і викинув її в мережу інтернет. Мар'яна Безугла запропонувала Дональду Трампу свої надра. Ну, така похабна фотожаба, такий похабний жарт на адресу Мар'яни Безуглої. Я його не підтримую. Але він дуже влучний. Пропозиція Володимира Зеленського надр літію, там, урану, титану, ще там чогось. Фактично це ну, пропозиція а, свого тіла. Для когось іншого, для, для Шольца, для Макрона, може, це не виглядало би так. Але ключовий момент – це те, що Зеленський не розуміє, з ким він має справу. І тому для того, щоб поставити себе в суперпозицію, як представника країни народу, який воює, і в самого в нього є багато такого гонору, він себе ставить в режим там, порноактора. А все просто вирішувалось. Треба було запропонувати гроші.
Гроші пропонуються в, в світі Дональда Трампа тільки суб'єктами, які когось використовують. Не буду проводити тут якихось двозначних аналогій, але, в принципі, можна десь там порівняти стосунки власника і лакея. А якби Зеленський запропонував гроші, то він би виглядав зовсім інакше. Оскільки Зеленський не запропонував грошей, то він і виглядає як людина, яка пропонує свої надра. Це фотожабу треба було робити не з Мар'яною Безуглою, а з Володимиром Зеленським, який запропонував свої надра. Тому ніякої поваги, ніякої поваги немає. Ця розмова дуже не сподобалася Володимиру Зеленському. Одразу були його коментарі, що він неприємно вражений розумінням миру нашими західними партнерами. Він вимагає поваги до того, що він сідає за стіл з вбивцею заради загального суспільного світового блага. Людина, яка сідає за стіл із вбивцею, викликає зневагу. І все, що потрібно було зробити Зеленському, це одразу сказати, що ми ніколи не сядемо за стіл перемовин з ворогом. Це неможливо. Ми можемо вести перемовини з нашими союзниками. Якщо ви нам не союзники, то партнери. Ми можемо з вами вести переговори і сідати за стіл переговорів. І переговори Зеленського з Трампом, вони б виглядали абсолютно адекватними. І якісь зобов'язання, якщо Трамп уже нас кудись підводить і притискає, то ми виходимо до питань переговорів з Трампом. І гарантом всього виглядав би Трамп. І Трамп мав би прямі домовленості з Путіним. І вони б між собою там вирішували, чи припиняє там Путін війну, чи не припиняє. І не потрібно було піднімати питань гарантій безпеки. Дмитро Кулеба. Ще один блок, анонсую там невеличкий момент, надзвичайно важливий. Це окрема тема окремого блогу, але теж не знаю, чи а, випаде така нагода, якийсь інформаційний привід про це поговорити. Дмитро Кулеба демонструє ознаки інтелекту. Хоч якогось. Хоч хтось, я би так сказав, хоч хтось в цій команді. І він говорить про те, що такої категорії, як гарантії безпеки, не існує.
Не тому, що не існує такої категорії, а тому, що ніхто не хоче воювати за когось в сучасному світі. Під гарантіями безпеки розуміється здатність, спроможність воювати за когось. А сьогодні в світі ніхто не хоче воювати за когось. Тому фактично НАТО як структури немає. І Зеленський сам себе загнав в цю другу пастку, що він ігнорує реальність, не розуміє предмету, не розуміє суті речей, не розуміє, що такої категорії, як НАТО, немає, не розуміє, що немає такої категорії, як гарантія безпеки, і фактично це все є ментальною химерою, яку можна, гарантії безпеки можна порівняти з спасінням душі або з Царством Небесним. Ну, це ментальна химера. І він, як людина віруюча, віруюча в шару, віруюча в те, що халява, вона завжди десь існує, і хтось буде за нього воювати, за нас буде воювати, він починає сам себе заганяти в цей тупик. І Володимир Путін використовує цю річ, оцю сліпу віру в ментальну химеру, в гарантії безпеки, і говорить про те, що ми прагнемо вступити в НАТО. НАТО не існує. Немає такого. Такого не існує. Я вже не кажу там елементарні речі, що з нас не можна вимагати вступати в НАТО, тому що якщо Путін якби не хоче вступу нашого до НАТО, то він повинен укласти угоду з Трампом, тому що приймає альянс, приймають Сполучені Штати Америки. І все. Причому тут ми? Але Кулеба правильно говорить, що на чотири роки Трамп може дотриматися свого, своєї обіцянки, а потім його переоберуть і на Україну прийме інший президент Сполучених Штатів Америки. Так ось не існує сьогодні НАТО, не існує сьогодні гарантій безпеки. І Зеленський продовжує вперто говорити про неіснуючі речі, наражаючи всю країну на небезпеку, фактично зробивши заручником країни своїх неправильних уявлень про НАТО, про гарантії безпеки. Зеленський робить заручником Україну своїх владних політичних амбіцій, не бажаючи відмовитися від влади, і ще багато чого. Зеленський робить нас заручником свого нерозуміння, хто такий Трамп. Він не може використати пороки Трампа, не може використати ситуацію, в яку сам себе загнав Дональд Трамп, в етичну ситуацію. Все, все, що потрібно було зробити, сказати в перший день президентства Трампа, що ми не ведемо переговори з ворогом. Не хочете давати зброю? Ваше право, не давайте. Ми вас купимо зброю. Причому, взагалі, в чому проблема? Трамп не хоче давати зброю. Ну, не давайте зброю.
Ми вас купимо зброю, які проблеми? Відмовитись продавати зброю Україні, ну це навіть уже такий порноактор, як Дональд Трамп, не може собі вже такого, йому вже не дозволять таке зробити. Але потрібно розуміти взагалі оці тонкощі, нюанси. Інакше ми би не потрапляли в ситуацію, за яку ми платимо кров'ю. Оце те, що я на сьогодні хотів би сказати. Більш детально і, можливо, структуровано буде в підведенні, якщо воно поміститься, або я його обріжу, бо там, напевно, більше п'яти тисяч знаків. Можна прочитати у мене на Facebook-сторінці. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Дні зараз йдуть дуже такі інформаційно насичені, тому я ну, практично кожен день зараз виходжу з блогом, тому що є про що говорити і, і треба про це говорити. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.